Друзі, доброго дня! двадцять третє травня, Київ. Прямую на ринок Юність. Разом з вами переглянемо, що буде цікавого сьогодні. Будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. Друзі, досить цікава така кружка з блюдцем. Дивіться.
Мальва.
Мальва, да. Баранівський порцеляновий завод.
Але це я вже купила.
А скажіть, будь ласка, ви купили його, так?
Так, сто п'ятдесят гривень.
А скажіть, будь ласка, ну, для яких цілей ви його?
О, я буду е, чай пити.
Ага. І насолоджуватися цією красою, так?
Так, так, це не в колекцію.
Ага.
Ой, це насолода буде.
Так. А якщо не секрет, яка ціна такої, такої пари?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень.
Оце чудова жіночка мені.
Ага. Будь ласка, ринок Юність.
Да.
Супер, я вас вітаю з покупкою.
Приходьте, будь ласочка, да.
Да, все, щасливо.
<laughs> І вам дякую.
Друзі, продовжуємо огляд. Будь ласка, дуже цікаво такі чашечки. Хотів вам продемонструвати. Гляньте, будь ласка, яка квітка. Букет такий симпатичний. А з клей-, а з клеймом, будь ласка, підскажіть, хто знає, що за клеймо. Яка ціна?
По десять гривен.
По десять гривень коштують. Їх в наявності п'ять штук. А супницю підскажіть ціну?
Э, та супница керамическая сто восемьдесят, а это сто пятьдесят.
Ага.
Япония.
Японія сто п'ятдесят, а кераміка сто вісімдесят.
сто восемьдесят.
В досить гарному стані. Ще хотів вам, друзі, показати блюдо. Вірніше, оселедницю. Ой. Будь ласка, незвичайно. Будянський фаянсовий завод, клеймо. А яка її ціна?
двадцать гривен.
двадцять гривень. З позолотою. Це рідкість така, рідко трапляється. З таким малюночком. Чайні пари. Дивимося на клеймо. Да, Баранівка. Яка ціна?
Чашка с блюдцем тридцать гривен. Еще и заварник остался.
Угу. Чашка з блюдцем просить тридцять гривень. І є заварничок. А заварничок Такий заварничок. В яку ціну?
пятьдесят.
п'ятдесят гривень. Також клеймо. Дивимося, Баранівський порцеляновий завод. Ніжний такий малюночок. Хочу вам продемонструвати вазочку. Дивіться, судак. Зображення Кримських гір. Яка її ціна?
сто гривен.
сто гривень просять. Незвичайна така. Глиняна. А підскажіть, будь ласка, ціну такого чайника симпатичного. триста гривень. А ціна вазочки такої?
Такая триста тоже.
триста гривень. Виробник Чехія. Ну і досить велика кількість моїх друзів-підписників просять, щоб я робив відео про таку красу.
Бусы.
На натуральні буси. Яка ціна їх?
Там, да, самоцветы сто гривен.
Самоцвіти.
Там и агат, и сардолит.
Ага, склад агат камінь, сардоліт. Такі красиві. А такі в яку ціну?
А это Чехия, это сто пятьдесят. И браслетик такой есть.
Ага, Чехія, друзі, сто п'ятдесят гривень і є у наявності браслет.
Браслет.
А браслет в яку ціну?
пятьдесят.
п'ятдесят. А підскажіть, будь ласка, такі сережечки в яку ціну?
тридцать гривен.
тридцять гривень. А такі?
То же самое.
По тридцять.
Там есть натуральные, там черный жемчуг и белый жемчуг. Вот они висят в самом верху.
Ага. Будь ласка.
Вот они.
А яка їх ціна?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А таке намисто в яку ціну патріотичне?
Бусы с этим браслетиком сто гривен.
Угу, сто гривень.
Символично под наши флаг.
Да, патріотичне таке. Буси і браслетик сто гривень коштує.
Алло?
Будь ласка, друзі. Ділюся такою красою з вами.
Да.
Так, підскажіть, будь ласка, таке намисточко в яку ціну?
Я сейчас на работе, Лида, у меня сейчас аврал. У меня сейчас человек стоит, я не могу я не работаю. Я через часа полтора я еще не факт вернусь.
Зараз продавець зайнятий.
Не знаю, посмотрю, как Я ж пятьдесят гривен вчера давала же ж вам.
Така краса. Вазочки. Хрусталь.
Здрасте, здрасте. Как дела?
Ціна п'ятдесят гривень.
Нормально. Как есть, так и есть. Нич- нич- ничего не сделаешь.
Така, будь ласка.
И вам всего.
Масивна. Ціна сто тридцять гривень.
Это не дороже тридцать.
Блюдечка. Будь ласка, яка ціна блюдечка?
Вот такая пятнадцать.
п'ятнадцять гривень. Клеймо Баранівка. Гарненькі. Фужери. Скажіть ціну, будь ласка.
Вот такие по двадцать пять.
двадцять п'ять гривень. А бокали?
пятьдесят.
Хрустальні бокали. п'ятдесят гривень коштують. Всякі красиві. Будь ласка, демонструю бусики. Такий натуральний камінь. сто гривень коштують такі. Ці сто двадцять гривень коштують. І останні з натуральним камінцем сто п'ятдесят гривень коштують. Всі останні ціна п'ятдесят гривень. Це більше як з пластику.
А скажіть, будь ласка, ціну таких?
А то десять, пятнадцать.
п'ятнадцять гривень коштують. Такий чайничок, друзі. Хочу вам продемонструвати. Він заварничок. Яка його ціна?
п'ятдесят гривень була.
п'ятдесят гривень.
Така чайник.
Клеймо китайське.
Ну, то чайник, тут не- там сетка, тут не кофейник, а чайник. На литр чайник.
Чайник, чайник.
Ну, что там сеточка.
Так. І до нього йде молочник, так?
Да.
<clears throat> А молочник яка ціна?
двадцать пять. Ну, если вместе, тогда двадцать, семьдесят гривен стоит оба.
Два. Якщо разом брати, то сімдесят гривень.
Чайник пятьдесят и за вам за двадцать, семьдесят гривен будет.
А скажіть, будь ласка, отакі кружки, яка ціна?
Такие кружки по двадцать пять, я их дала по двадцать.
По двадцять п'ять гривень.
По двадцать пять, а так буквально по тридцать. Завтра уже я знакома, хочу мне салфетки, мокрые, повытираю их, и вони грязні
Подивимося клеймо. Довбишевський фарфор. Досить красиві.
На пол-литра.
Ще вам хотів, друзі, показати цікаву таку річ. Зараз дотягнуся. Скажіть, будь ласка, ціну. А яка ціна?
По двадцать гривен.
двадцять гривень, дивіться.
Если два возьмете, то тридцать гривен я дам по пятнадцать.
Угу.
Их два. Одинаково.
Так, дотягнувся, показав вам.
За два тридцать. Один двадцать. Берем обувь дешево.
Баранівка. Скажіть, будь ласка, ціну.
десять гривен.
десять гривень. Будь ласка, такий глечик. Скло. І в комплекті йде таких чотири стаканчики. Яка його ціна?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень комплект.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, бокали в яку ціну?
Бокали по сорок.
сорок гривень один.
Угу.
Красиві.
Да. Шесть штук, скажіть.
шість штук в наявності. Комплектик. Ще хотів показати вам, <clears throat> друзі, пепельничку таку цікаву.
Угу.
От, з гарним таким малюнком. Яка її ціна?
сто гривень, ручна розпись золотом.
сто гривень.
То дуже дорога є, вона взагалі дорога.
Бачите, з позолотою такою.
Натуральна позолота.
Такі дитячі чашечки.
По двадцять гривень. Нові.
Ціна їх двадцять гривень, нові.
Нові, да.
Дружківка. І саме головне, друзі, вам хотів продемонструвати окуляри. Гляньте, які
Двойные.
класні. Двойне скло. Бачите, піднімається.
Що в тебе?
Яка ціна їх?
сто гривень.
сто гривень просять. Будь ласка.
За книжечки візьму.
В коробочці такі оригінальні. Якщо кого цікавить, підходьте на Юність. Купляйте, друзі. А ви можете підсказати, будь ласка, по фужерам, яка ціна?
сорок.
Підскажіть, будь ласка,
А то два по тридцять. Два штуки, да.
тридцять гривень коштує.
Їх розібрали вже.
Такі фужери симпатичні.
Заходи.
А вазочка в яку ціну?
Така сто. Отаку вазочку ще.
сто гривень.
сто гривень.
А підскажіть, будь ласка, кольорова.
Вазочка шістдесятих годов.
Яка ціна?
шістдесятих годов сто гривень.
сто гривень коштує. Скло шістдесятих років.
Да.
Досить незвичайна вазочка.
Да, да. Ну, я же говорю. Яка так що буде супер.
Да.
Демонструю вам такі стопочки з ручками. двадцять п'ять гривень. В наявності дві штучки залишилося. Друзі, два чайника таких симпатичних, один менший, інший більший. Хочу вам продемонструвати клеймо. Угу, дивимося. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Маленький чайничок коштує сто гривень, а великий коштує сто п'ятдесят. Будь ласка, новенькі.
Взаимно. Спасибо.
Друзі, такий коньячний набір. Графинчик. Рідна кришечка. У наборі йде шість стопочок. Яка його ціна?
пятьсот пятьдесят, немножечко договоримся.
Просять п'ятсот п'ятдесят гривень. Також для спиртних напоїв. Такий набірчик. Скажіть, будь ласка, в полосочку яка ціна?
Э, Такой набор двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
Пять.
п'ять рюмочок. Такі бокальчики в яку ціну?
Тоже тех времен. Такие бокальчики десять штук, пятьсот гривен.
п'ятсот гривень.
Тоже тех времен.
Угу. Чайник.
Э, Чайник современный, двести пятьдесят.
Ага, двісті п'ятдесят. І такий рибачок
Рыбачок семьсот пятьдесят. В руке держит золотую рыбку, вам на удачу.
сімсот п'ятдесят. Ага, друзі, <clears throat> з золотою рибкою, бачите? Клеймо полонне. сімсот п'ятдесят гривень. Досить цікава річ. Друзі, подивіться, будь ласка, яка краса. Городниця клеймо. Підскажіть, будь ласка, повний комплект, яка ціна?
тысяча семьсот.
тисяча сімсот гривень.
Договор возможен. Все крышечки на месте.
Ага. Угу.
Золото все на месте. семидесятые года.
Да, схоже на те, що він новий, тому що немає жодного потертя.
Так, так.
Все ціленьке, позолота на місці, квіточки всі цілесенькі.
А отака супниця, будь ласка, підскажіть.
А супница пятьсот пятьдесят ГДР.
Ага, п'ятсот п'ятдесят гривень.
И к ней идет еще масленочка, можете сразу взять.
ге де ер. І в комплекті йде
Да, шестьдесят и пятьдесят один.
така масляничка. Яка її ціна?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Ще хотів, друзі, показати вам такий молочник. Дивимося клеймо Баранівський порцеляновий завод. Ціна його яка?
пятьдесят.
п'ятдесят гривень просять. І таку симпатичну річ. Кастрюля чи супниця, можливо,
Из глины.
да, зроблена з глини.
Жаркое, пловик.
Да. Яка, яка її ціна?
триста гривен. двадцать.
триста гривень, друзі. І чайничок. Подивимося на клеймо. Полонне клеймо. Скажіть, в яку ціну?
двести семьдесят, двести пятьдесят договоримся.
двісті п'ятдесят просять.
Индию, да, нет?
Ага, ще хотів вам продемонструвати індійські вироби.
Дракон в полете.
Дракончик, в яку ціну?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Такая латунька двести гривен.
І, будь ласка, двісті гривень коштує. Так. От, і ще таку кружечку вам продемонструю. Маки з однієї сторони і з іншої сторони також. Дивимося Білорусь клеймо. Підскажіть, будь ласка, ціну.
пятьдесят.
п'ятдесят гривень просять. І така вазочка ще хочу вам показати. О, красивий букетик.
Маленький изъянчик, но тот запрашивается.
А яка ціна?
пятьдесят тоже.
п'ятдесят гривень, друзі. Дивіться, які симпатичні речі. Ще дуже цікаво, хочу звернути вашу увагу на такий набірчик.
Венгрия.
Ага.
семидесятые года.
Венгрія.
Привозной.
Яка ціна?
двести гривен.
двісті гривень просять.
Для бальзамчика, для водочки. Полный набор шесть штук. В оригинальной упаковке.
В оригінальній упаковці повний набір.
Добре. Пивная кружечка Прага, Чехия. Чехия, пивная кружка. Для коллекционеров, кому интересно.
Пивна кружка. Яка ціна її?
двести гривен.
двісті гривень. Клеймо глянемо, друзі.
В идеальном состоянии.
Клейма немає. Чешська. Прошу.
Друзі, повернувся з ринку Юність. Сьогодні зустрічався з покупцями. Досить цікаві та розумні люди. Приємно було поспілкуватися. І одна із покупців, пані Тетяна, подарувала подаруночок моїм діткам. Будь ласка, я вам демонструю. Отакий соловейко фарфоровий. У нього наливається сюди водичка. І потім він співає дійсно як соловей. Я вам зараз продемонструю. От, дуже гарно так співає. Діткам дуже приємно моїм отримати такий подаруночок. Ну а зараз продемонструю свої знахідки, які я сьогодні зустрів на юності. Отже, будь ласка, друзі, кавовий набір. Берізка в позолоті. Дивимося, надглазурний ручний розпис. Його склад кавник та п'ять чашечок. Клеймо продемонструю зараз вам Городницького фарфорового заводу. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятих двохтисячних років. Розміри: сам кавник висота сімнадцять сантиметрів, чашечки висота п'ять з половиною сантиметри, діаметр сім сантиметрів. Ціна за чайник та п'ять чашечок п'ятсот гривень. Далі демонструю такі тарілочки пиріжкові. Їх шість штук, вони новесенькі. Комплект. Клеймо дивимося Сумського фарфорового заводу. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки. Розміри: діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів, висота два. Хто буде цікавитися, ціна однієї тарілочки сорок гривень. Наступні тарілочки також нові, шість штук, комплект. Клеймо дивимося Полтавський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Розміри: діаметр двадцять сантиметрів, висота два з половиною. Кого буде цікавити, ціна за одну тарілочку сорок гривень, будь ласка.
Наступний виріб чашка, ручний розпис, маки, клеймо, подивимося, Бориславського фарфорового заводу Львівської області. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий — вісімдесят четвертий роки. Діаметр вісім з половиною сантиметрів, висота шість сантиметрів. Ціна її п'ятдесят гривень, будь ласка. Така гарнесенька чашечка. Наступний виріб статуетка солонка, верблюд, він новий. Дивимося, сіль, перець. Клеймо Полонського заводу художньої кераміки відповідає періоду початок сімдесятих двохтисячних років. Висота в самій верхній частині дев'ять сантиметрів, довжина дванадцять сантиметрів, ширина дванадцять також сантиметрів. Хто буде цікавитися, ціна його п'ятсот гривень. Наступний виріб чашка двісті мілілітрів, клеймо Баранівського порцелянового заводу, відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятого — тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Розміри: діаметр дев'ять з половиною сантиметрів, висота шість з половиною. Кого буде цікавити, ціна такої чашки п'ятдесят гривень. Слідуюча тарілка пиріжкова, клеймо Хайтинського фарфорового заводу, який був заснований в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році в Іркутській області, село Мішелівка. Зараз даний завод не працює. Розміри: діаметр її вісімнадцять сантиметрів, висота два з половиною, ціна сорок гривень. Наступні вироби дві тарілочки для других страв. Кантик типу позолоти на бортиках, квіточка посередині тарілочки, клеймо, дивимося, Буди, відповідає періоду початок тисяча дев'ятсот шістдесятих років, розміри діаметр двадцять сантиметрів, висота два з половиною. Ціна однієї тарілочки сорок гривень. Кого буде цікавити, будь ласка.
І останні дві тарілочки такі цікаві, також пиріжкові. Клеймо подивимося зараз Городницького фарфорового заводу. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Розміри: діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів, висота два з половиною. Ціна за дві тарілочки вісімдесят гривень. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю вам гарного вечора. До нових зустрічей!